Нас є, напевне, найменше зараз присутніх тут із всіх родин. Е, наша мама Варвара народила трьох дітей, зараз живі. Старший брат Микола, е, син Василь і дочка Тетяна мають внуків. В зв'язку з тим, що малі діти не зовсім здорові, родина Миколи не є присутньою. Далі я є, дочка Ольга, в мене дочка Галина і це мій зять Назар. І наймолодший син мамин Петро, дружина Марія, які мають двох дочок Ольгу і Ірину. Напевне, не всі знають, наша мама народила ще двох дітей, які померли. Всіх дітей вона мала п'ятеро, повдовіла в тридцять п'ять років. І до тридцяти п'яти років, так як і всі інші члени великої репелівської родини, теж народила п'ятеро дітей. Я хочу сказати, може тому, що нас мало, я особливо відчуваю велику родину, цю родину, що присутня зараз в залі. Тому я відчуваю цю велику родину і дуже всім вдячна, які відгукувалися в нашому житті. Хочу ще сказати, не бачу отця Івана, він казав, що не хоче, аби сьогоднішнє торжество перетворювалося в то, аби про нього говорити. Але все одно, напевно, всі відчувають, що він є в центрі цієї події. І я вже давно казала, коли він перебрався сюди в Опришівці на парохію, що тут стає Лемківський родинний центр Репелів. І хочу сказати, що родина має священників. І сильна, мені здається, тим, що має дуже духовних і релігійних матерів. І ніхто, можна сказати, в цілій родині не оступився із дітей. І це торжество сьогоднішнє, двадцять п'ять років священства отця Івана, тісно зв'язано з цією такою подією, як свято родини. Лише в таких родинах, де є дуже релігійні і моральні матері, вийшло чотири священники. І тому я вдячна всій родині і священниками ми гордимося цілою родиною.
Я у цій родині наймолодший, мене звати Петро, це моя дружина Марійка. Ми маємо двох дочок, Ірина і Оля. З певних причин сьогодні відсутні. Ми ще не дід і баба, тому що ще вони не заміжні. І хто з Тарновиці, він знає, що є руська вулиця, а ми тут жили внизу. А на руській вулиці там були якраз сконцентровані лемки. Я ще був маленьким, я це так запам'ятав, мама весь час туди бігала. І вона туди як йшла, бо там жили шаферни, Репела, і мама весь час сказала, як туди заходжу, мені здається, що я в раю. Ціла родина нам допомагала так з певних причин, бо ми так не мали можливості. Ми не підготовили ніякі номери, дамо можливість, може, десь є більш талановитіші і це. Але тут мені один, одне привітання тільки діти написали. Хоч не в повному ми складі прибули на цю гостину, та з найкращим побажанням ми вітаємо всю родину, щастя, радості, достатку, миру, злагоди, любові, щоб було все в порядку, щоб всміхалася вам доля. Всій родині ми бажаємо много літ і много днів, то й прийміть вітання щирі від сім'ї Прокопчаків. Веселої забави всіх вітаємо з Новим роком і різдвяним святом.
Шановний отче, я хочу скористуватися присутністю всієї родини. Я, коли ви були парохом в селі Тарновиця, я жила в Тисмениці і завжди ще їздила в Тарновицю на богослужіння, на ваші чудові проповіді. І завжди думала собі, може, ну, якби їх записав хтось, вони є надзвичайно повчальними. Колись, якби це хтось прочитав, воно наверне, напевне, не одну душу, воно порятує, воно наверне на правильну дорогу. Це якби видав хтось. Мені здається, що це би була така наука, де не знайдеш ніде. Дякую.